Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. В цьому відео я розкажу, який контент чекати вам сьогодні на каналі. Що ж, перше, що вийде на моєму каналі, як ви знаєте, YouTube шорти під дві композиції, музикальні композиції. Федеріко Фелліні і Ванька Встанька. Тому зараз вони виходять і переглядайте їх. Наступне, що вийде, це вже на 20:20 на вечір. Тобто, ну який контент? Скоріше всього, ну я хотів сьогодні купити, спойлер зроблю. Хотів купити мамбу. Такі жувальні цукерки, але їх треба не випльовувати, можна їх вони жовуються і глотаються. Та. Але я щось подумав, може би мамбу на 10 жовтня взяти. Все-таки, бо я пам'ятаю, коли ж в дитинстві їв ту мамбу, то годні цукерки. Тому я все-таки ті годні цукерки, скоріше всього, на 10 жовтня може. Ну, не знаю, подивлюся. Чи візьму, чи не візьму, все подивимось. Ну, подивлюся, що я, коротше, сьогодні знімлю. І, ну, напевно, Kinder Сюрприз точно сьогодні знімлю. Я просто сам ще точно не знаю, що я куплю. Коротше, чекайте два контенти сьогодні на їду. Але яка їда вийде сьогодні, ну я не знаю. Коротше, побачите сьогодні вечором, бо я не знаю. Я би хотів взяти Kinder, але я не знаю, чи я його візьму. Ну, подивимося. Коротше, подивимось. І все, здається, YouTube шорти, що вийде на канал. Ага, і відеокліп. Так, я роблю в круглих числах. Відеокліп, ну і круглих. 20, 21, 22, ці всі 3 дні підряд по одному відеокліпу, думаю, зроблю. Тому дякую за перегляд цього відео. Я пішов знімати YouTube шорти і всім пока. Побачимо сьогодні в нових відео. Пока. Так, я вже знімаю з нового телефону. А, ще показати. Яка камера, добре. Давайте. Коротше, знімаю, бачите, у мене тут процес, знімаю для вас малюночки. Все, бачите, ось така камера. Добре, очікуйте контент. Пока.